Друзі, вітаю! Диктатор російський по імені Путін провів прес-конференцію, такий підсумок року, пряма лінія, дуже багато конфузів, провалів, не міг виговорювати слово, по 7-10 секунд намагався слово «рост» <laughs> вимовити. Сказав, що готовий йти на компроміси і в той же час, що хоче повернути всі так звані історичні землі. Американський журналіст, який попустив Путіна перед його аудиторією, сказав, що він буде слабким перед Трампом. Ну і Путін розказував про якихось близьких к ньому дітей. Незрозуміло, чи це якісь натяки на педофілію, з якими він дивиться телевізор вечорами, чи це просто небажання визнати позашлюбних дітей, з якими він знову ж таки <laughs> дивиться вечорами якісь там російські фільми на ніч. Плюс обіцяє і пропонує Заходу влаштувати дуель над Києвом. Вони хочуть вмазати по нас орешником, а Заходу кажуть, давайте ставте всі свої лучші ППО, да будемо дивитися. Ну, так от він намагається грати нашими життями. Дуже радіє, що нове російське чудо – це Грозний. Ну, от, знову ж таки, ми за історичну назву міста Джохар, якраз таки Ічкерія не мала назви Грозний. Ічкерія, коли була колонізована Росією, втратила свою назву столиця, і, власне, Росія намагається розвивати Грозний, але ми бажаємо цій країні свободи і незалежності і допоможемо їм стати по-справжньому незалежним. Про справжню незалежність говорив і Путін, що вони нарешті стали суверенними. По-моєму, після розвалу Радянського Союзу до них взагалі нікому не було справи. Ну, але Путін захотів, як він сказав, двіжухи, так він війну називає. Загалом Путін виглядав дуже блідим, розгубленим, дуже часто не міг виговорювати якісь слова, дуже часто губився, вони там з Байдена сміялися, але цей персонаж точно в них не краще. Давайте проаналізуємо, про що він там потякав. Є заяви і по Україні, і щодо миру, і щодо нашого знищення, і щодо ударів. Ну, от, плюс тим більше, що в цей час Путін на геополітичній карті багато чого втрачав. Про це ми зараз з вами все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою, ми боремось проти російських наративів, тому ваша підписка мега важлива. Тут інсайти, тут політична оперативна аналітика. Тому ваша підписка допоможе в нашій боротьбі. Друге, я вас попрошу донат, 152 бригада, Курахівський напрямок. Дуже круті, класні дронщики. Ну от треба допомогти з мавіками, ребами і тепловізорами. Тому, будь ласка, друзі, включіться, це те, що супер треба. Курахівський напрямок, на жаль, надзвичайно гарячий. Ми з вами більше, ніж половину зібрали, 500 тисяч з хвостом, нам десь 350 тисяч залишилось. Це менше, ніж по гривні з кожного підписника нашого з вами каналу. І бачите, чим більше ми ростемо, тим швидше такі класні історії закриваємо. Власне, Путін робив Робив заяви, а ззаді нього летіли різні надписи: «Почему до сих пор не уничтожена бандеровская верхушка», «Как купить квартиру», «Как взять ипотеку», «На День Конституции Путин вручал госнаграды, а почему у Путина до сих пор нет награды, <laughs> не заслужил». Одним словом, хотіли зробити живе спілкування, пропустили дуже багато провальних меседжів для своєї пропаганди. Почему у нас такие нечестные пенсии, как нам жить, как нам, <laughs> простым жителям Новосибирска, взять ипотеку, когда ставка 26-28, недопустимо высокие стали цены в музеи и театры, книги стоят неприлично дорого. Владимир Владимирович, здравствуйте, скажите, а чей портрет висит у вас в кабинете? Ну і далі купа таких історій. Ну от, але це знову ж таки, це все дитячі ігри. Насправді, те, що говорив Путін, демонструє, що він не в дуже доброму стані, дійсно весь в ботоксі, дуже блідий, загримований, ну от, і не сконцентрований. От дійсно є слова, які він не міг виговорити по 5-7 секунд, він постійно запинався. А коли почав американський журналіст, задав питання і сказав, що ви провалились повністю в Сирії, повний провал, ви не можете досягти нічого в Україні, перед Трампом повстанеш, Путін, як слабкий лідер. На що Путін почав дуже довго кашляти, знову кашляти, кашляти, кашляти. Ну от, а поки не сказав, що от ви ж можете в нас виступати, значить, це свобода, а ми вас не можемо, значить, це не свобода. Дуже смішна історія, насправді, через те, що Путін дійсно не зміг відповісти цьому американському журналісту. Американець наплював на них і пішов після відповіді на своє питання, так, що там вже в російському інтернеті почали говорити, що ось хто справжні господарі Росії, це американці, прийшли, ноги на стіл закинули, питання задали, обізвали, чуть не сказав інше слово, і пішли. Типу, їм взагалі все рівно. А Путін так і не зміг нормально відповісти. Дійсно, Путін перед Трампом буде слабким. Ну от Путін буде виглядати надзвичайно мізерним. От, але Путін сказав, що Трамп йому не викликав на зустріч, що Трамп йому не відписує, не дзвонить, і 4 роки вони не спілкувалися. Я трошки не вірю, начебто була розмова вже, коли Трампа виграли. Трамп виграв вибори, і коли Трампа вибрали. Ну, от, але, типу, він дійсно не зміг нічого запропонувати. Китай назвав своїм другом, що на Китаї все будується, що Сі його особистий друг, що в Сирії вони досягли всіх цілей, наприклад, що ось, да, звісно, в Сирії задача, щоб не создали ісламський халіфат, а то Сирія його збиралась створювати. І він каже, оце була ціль, ми її досягли, і все, тепер, типу, вже можна і їхати звідти.
Я говорю до того, що насправді, якщо Путіну покласти на стіл від Трампа такі умови, які поклали в Сирії, типу вон всі з території і бази свої тут залиште, ми собі їх заберемо, то Путін назвав це перемогою. Ось таку перемогу можна зробити і по Україні. Ну, от сказав, що вони готові йти на компроміси, політика – це ж искусство возможного и невозможного. От, але в той же час, пішовши на компроміси, він не хоче відмовлятися від загарбання українських територій. Більше того, винесли 155-ї бригади прапор. Це якраз вбивці і військові злочинці з Київської області, вони там всі попідписувалися, це винесли все до Путіна. От, і він там своєю лукавою диявольською посмішкою посміхався на фоні цього прапора військових злочинців. Що ще сталося на цій прес-конференції? Це те, що він сказав, ну це теж смішна історія, він сказав, що з якимись близькими до нього малишами він дивиться російські історичні фільми. Я говорю, чи це не визнана педофілія, чи це не визнані діти, незрозуміло, але то, як він посміхається, трошки лякає, що з цими малишами відбувається. Найдурніше з того, що він казав, це спроба вихвалятися зухвало проти України, що, мовляв, готові зробити дуель, вдарити по Києву орешником, подивитися, як воно працює, а ваші ППО хай західні збивають. Ну, от, ну, типу, надто сильно він себе переоцінює, і тут точно треба буде його за це покарати, не тільки нам, Заходу. Заходу за це треба карати. Надто вільно він себе почуває. От, він каже, що в Україні йому є з ким працювати, що в Україні в нього є тут спеціальні люди, які знають, як управляти українським суверенітетом. Ну, це прямий привіт Бойку. Ми зараз до цього ще вернемося. Бойку і таким, як Бойко, Медведчукам. І він зараз якраз про цих Медведчуків і Бойок заговорив, сказав, що в них є тут свої люди. Це сигнал нам, поки він на нас ставить експерименти, забавляючись зі своїми малишами вечорами. Ну от наша задача вичистити цих агентів. Найголовніша задача – вичистити російських агентів. Тому що це ставка на них. Вони прийдуть нас вбивати. По Україні він дуже багато говорив, я зараз до цього ще вернусь. От, але те, що він каже, що в нього є в Україні свої агенти, це задача нашим спецслужбам почати цих агентів знищувати в різний спосіб. Спецслужби знають, що робити. Когось на обмін, я вам говорив, Бойка треба міняти на азовців і на наших військовополонених. На кілька тисяч людей упакувати ОПЗЖ в ленточки праздничні і відправляти в Росію перед тим, як нам повернуть наші, а не тримати їх в парламенті.
Що ще сказав Путін по Україні? Дуже багато часу він нам приділив. На Україні йде растерзание РПЦ, но в мире предпочитают это не замечать, заявил Путин. Ну, ми бачили яке розтерзання, як російські священники заводили російські війська в українські міста і села, допомагали обходити блокпости наших збройних сил. Путін сказав, що в июньском выступлении с предложениями по Украине все сказано и нет смысла повторяться. Це пану Келлогу. По великому рахунку, в червні він говорив про Стамбул, стамбульські домовленості, а що Україна повинна скоротити свою армію там до 30 тисяч, вирізати всі військові заводи, не співпрацювати з Заходом по оборонці, заплатити репарації, вернути російську мову державною, ну не вернути, вставити, вернути російську церкву, заплатити репарації, стати федерацією, вернути типу владу, яку поставить Росія, ну і далі, далі, далі. Ну, от, зрозуміло, що Україні це не підходить. До речі, жалівся, що Стамбул зірвав Борис Джонсон, дуже обіжений на Боріса, каже, все ідеально складалося, вже майже кабанчика закололи. Ну, тут приїхав Боря і все зірвав. І Путін каже, що нехорошо, йому це дуже не подобається. Ну, ще б пак, вже майже сплів нам лапті, але щось пішло не так. Россия будет говорить с Зеленским, если он пойдет на выборы и получит легитимность, заявил Путин. Подписывать документы о мире Россия будет только с легитимным руководителем Украины, подчеркнул Путін. Що тут важливий меседж? Те, що Путін хоче показати, що спочатку заморозка, вибори, підписання. Я вам про це говорив раніше, про це говорили політики в кулуарах, західні політики, наші, що ось таке його бачення. Так само він і в Стамбулі пропонував, тільки тоді ще був пряник. Як там в них Псковський, Тамбовський, які там ще в них пряники бувають. Тульський пряник. Був тульський пряник, він готовий був з деяких територій відступити. Типу, ось вам перемога до виборів, що ви, типу, нас відбили. Ну, от, наші, правда, як пішли, так пішли. І звільнили 4 області. Якби Захід дав зброю, звільнили все. Вудвард в своїй книжці пише, що найбільший шанс для деокупації, коли Залужний повів армію настільки сильно, що дай ще зброю, вимили б цю паскуду з нашої території. Американці пишуть. Але, бачите, не хоче Захід дати Україні стільки, що це, він каже, хвиля була настільки сильна, армія була настільки мотивована, що це можна було зробити. Не дали. Ну от. Ну і Путін тоді давав таку можливість, ну, скажімо так, для розкачки, для розгонки. Ну, от, ну зараз він цього давати не буде. Але теж каже, що спочатку ідіть обиратися. Типу, ідіть балотуватися.
Путін знову пояснив, чому вважає Зеленського нелегітимним. Легітимний орган — Верховна Рада і представители Ради. Ну, в нас це називається <laughs> депутати, якщо що, якщо старому діду важко запам'ятати. Но если первое лицо нелегитимное и правительство выполняет его действия, то оно тоже теряет легитимность и становится соучастником. Просто, знаєте, чиє б мичало, а російське б точно мовчало. Люди, в яких виборів не було з кінця 90-х, будуть розказувати нам, хто в нас легітимний, хто нелегітимний, люди самі вирішують. До Зеленського є питання, але не питання легітимності. Питання корупції, інші питання. Питання легітимності країна на війну для себе закрила. Воюємо, а там далі дивимося. Країна не хоче розколу всередині, коли ворог на нашій території. І країна якраз демонструє дуже серйозну згуртованість. І зараз він намагається це розколоти. Те, що наша Верховна Рада легітимна, ми знаємо і без тебе. І те, що наша Рада дійсно може робити результат, ми знаємо. Але, як показав вчорашній день, може і не робити результат. Тільки з другої спроби наша легітимна Верховна Рада звільнила Бойка. З Бойка, ми ще проголосували, щоб Зеленський забрав у нього Героя України, теж на третій рік війни Герой України Бойко. Коли справжні герої сьогодні в окопах, Бойко Герой України. В теплому державному кабінеті захищає російську мову, російську церкву, російські пам'ятники. Перед цим агітував за російських солдат 1000 днів тому. Але посадіть Бойка, і Путін що скаже? Що і Рада теж нелегітимна. Як так Бойка викинув, і ОПЗЖ викинув. Но ми їх викидати не будемо, їх треба міняти на наших військовополонених. Що ще сказав Путін? Россия готова вести переговоры с Украиной на базе стамбульских договоренностей с учетом ситуации на земле. Ну, ситуація на землі зараз виглядає <laughs> наступним чином. Ми на Курщині. Він, правда, каже, що він нас виб'є, коли сам не знає, і каже, ну так же не делается, взять сказать, за сколько вы сделаете операцию. Подожди, ти ж ішов в Київ брати за 2-3 дня. Було ж таке. Но зараз не делается. От не знаю, не може він вибити. От. Також Путін порівняв гонение на церковь на Украине с расстрелом, который не замечают во всем мире, но предупредил, что это аукнется власти Украины, устраивающим гонение на церковь. Любая без рода и племени они удерут и будут ходить не в церковь, а на пляж, уверяет Путин. От просто що в цього дурака в голові? Просто це. Україна не хоче тут російського впливу. Ні в царині релігії, ні в царині політики, ні в царині мови, ні в царині історії пам'яті, ні загалом в історії і політики історії. Україна викидає його як може. Просто це треба робити швидше, професійніше і агресивніше. І наші депутати, які не можуть зняти Бойка, стид і позор. Кожному і кожній, хто не голосував за його звільнення. І чого це по два рази треба збиратися, щоб звільнити Бойка? Знову ж таки, а що це за велика така перемога, звільнили з комітету? А нахер ви його призначали? Пробачте на слові. Нащо ви його призначали? Російського агента, путінського друга, людину, яка сюди вела російські війська, в СБУ тюрмах йому місце. В Лук'яновці хай сидить і готується до обміну. А ми його назначаємо на комітет. Герой України, вибачте на слові. Інші герої сьогодні в нашій країні. Він герой Росії, тому що агент на заданні супер успішно виконує поставлені Кремлем завдання. Він повинен сидіти не в парламенті, а на пляшці. А в нас зараз тут вносяться з ним. Вибачте, але ми давно мали б закрити цю історію. Це перше. Друге, поки Путін розмовляв, в Абхазії, вони ж там хочуть супердоговір з Абхазією, Абхазія пручається, нічого не хоче з Росією підписувати. Ну і зараз в їхньому місцевому парламенті почались перестрілки, і начебто вже є поранені та вбиті. Передають якраз таки грузинські ЗМІ. Ну от, інформація перепровіряється, але зараз ми бачимо, що відбувається в країні. В окупованих територіях Грузії навіть там нема супербажання зближатися з Путіним. Вони розуміють, чим це загрожує їм в перспективі. От, тому зараз ми бачимо, що путінські ці заяви, вони тільки на екрані так виглядають. І то не всюди. Там, де люди пишуть від себе, виглядає воно інакше. От. Але ми бачимо, що на полі бою так не є. Навіть на окупованих територіях вони пручаються. Він каже, територіальні реалії Україна на російській території. З часів Другої світової війни ніхто на російську територію не заходив, ми зайшли і виходити не збираємося. Коли він каже, що він переміг в Сирії, ти програв. Ти програв там все, і це треба визнавати. Дружба з Китаєм, Китай розводить вас на бабки і буде робити так далі, коли потім не верне всі свої території, а там мільйон квадратних кілометрів. До речі, на всіх китайських картах вони позначаються китайською мовою як китайські міста.
Ну і чудо Грозний. Ми бажаємо, щоб Грозний дійсно став чудом, а чудо стало Грозним. І щоб ця країна, яка називається Ічкерія, стала незалежною. Нехай вони заберуть всі ці гроші, а потім їх використають для здобуття незалежності. Не при Кадирові це буде зроблено, але це точно буде зроблено. Тому що Путін намагається навіювати туман своєї сили, правдивості, правильності і далі по списку. Ну, наприклад, програємо в Україні, каже Путін. Ні, ми ж боремося зі всіма країнами НАТО. Там же всі НАТО, практично всі страни НАТО, сказав Путін. Де ви хоч одну бачили? Ми нам війська обіцяють другий рік і нічого не дали. Вони нам обіцяли допомагати, а допускали падіння Києва. Які війська НАТО тут? Тут є Збройні сили України, патріоти, які захищають свою державу, які точно знищать Путіна. Тому зараз всі його ці розмовки треба ділити на 10, погрози, ці його спроби себе масштабувати, вони ніякі, нульові. Король голий. І те, що Путін намагається розпинатися годинами і сидіти це доносити, це ще раз підтверджує сказане. Друзі, це вся інформація, яку видало це чучело. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якою буде реакція Заходу на ось цей дуель, куди Путін викликав Захід, типу вдарити по нас, що буде відповіддю Заходу. Бо якщо вони почнуть поставляти нам системи ППО, це значить, що вони прийняли цей дуель. І навпаки, якщо вони дадуть Україні суперзброю на 1000, на 2000 кілометрів, 200-300 атакамсів, це буде значити, що дуель прийнято, але не на території України, а на території Москви. Бо Путіна треба заганяти в кут, щоб він оборонявся, а не давати йому можливість фривольно себе вести, погрожуючи українським містам. Друзі, це вся інформація. Напишіть відповідь на питання, підпишіться на цей YouTube канал, підпишіть своїх друзів, перевірте, можливо, ви не підписані, таке теж буває. А ми можемо зникнути з ленти, тому що нас атакують російські ботоферми. Ну от, якщо ви не підписані, ми не будемо на зв'язку. Але найголовніше, що вас попрошу сьогодні, найкращою відповіддю Путіна будуть дії українських солдатів. 152-га бригада, Курахівський напрямок. Будь ласка, 100, 200 або 500 гривень. Це найкращі аргументи проти путінських маразмів. Там є і банка, і картка, і PayPal. Будь ласка, долучіться. Доходимо до фіналу, закриваємо, візьмемо відпочинок. Трошки треба буде підзаробити, щоб потім з новими силами вриватися. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.